Не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послуху та вченні Господа. От якийсь особливий акцент Бог е, каже на тому, що от батьки можуть дратувати дітей. Да, от можна просто дратувати дітей, виховуючи їх постійно. В... Що таке, що таке роздратована людина? Це та, яку ми постійно виводимо з душевної рівноваги. Тобто постійно дискомфорт. От ти постійно, як, як ми кажемо, як вуж на сковородці, постійно за щось виправдовуєшся, постійно щось не так, постійно критика. І знаєте, правда в тому, що ем, ми часто бачимо дуже багато мінусів. Ми часто можемо бути, ну, виводити дітей з рівноваги, постійно дорікати їм щось. А Слово Боже каже, ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послуху та вченні Господа.